Це не котлети, а просто космос. Ви не знаєте, як приготувати неймовірно смачні соковиті м'ясні котлети? То тоді це відео для вас. Приготуємо м'ясні котлети із хитростями. Для їх приготування потрібно взяти ось такі інгредієнти, а яйце можна й не брати. Щоб котлети були смачні, потрібно взяти м'ясо різного виду. Воно у нас без жирка, тому ще ми добавимо і сала, будуть соковиті наші котлети. Приправи беремо будь-які, а чорний мелений перець та сіль обов'язково візьмемо. Та й ще не все. Ми додамо у фарш води, якої і так про все по порядку. Білий хліб або батон розмочуємо у воді або у молоці. Овочі чистимо та натираємо на дрібній терці. Приготуємо м'ясний фарш із хитростями. М'ясо ріжемо на часточки, щоб добре пропустити через м'ясорубку. Відтискуємо хліб від рідини і теж пропускаємо через м'ясорубку. Уже розмоченого хлібу беремо 20% щодо м'яса. Часник, цибулю та картоплю тремо на дрібній терці. У фарш додаємо натерті овочі. І з овочами будуть соковиті котлетки. Додаємо часник, цибулю та картоплю. Чи можна м'ясні котлети приготувати без яйця? Можна, але ми додаємо тільки жовток та ще додаємо води, якої льодяної. Фарш за смаком перчимо та солимо. Ми на кілограм м'яса додаємо повну чайну ложку солі. Та додаємо ще свої улюблені спеції. Ми додаємо паприку, копчену, мелену.
Фарш потрібно ретельно змішати і не тільки перемішати, а ще й м'ясо добре відбити. Щоб котлети були смачні й соковиті, не головне, що додаємо у фарш, а головний процес приготування котлет. Фарш потрібно добре відбити, разів 15-20. А ще одна з головних умов приготування котлет. Фарш потрібно замаринувати. Ставимо його у холодильник на хвилин 30-40. Закриваємо плівкою фарш у контакт і у холодильник ставимо його. Тим часом до котлет готуємо зелень, овочі, зваримо картопляне пюре. Швидко час минув. Мокрими руками будемо виплескувати котлети. Котлети формуємо будь-якої форми та величини, а далі обсипаємо їх панірувальними сухарями і вже розігріваємо сковороду. Поки розігріється олія, то й паніровка уже обсохне. Ще смачніше приготуємо сьогодні м'ясні котлети. Котлети викладаємо у розігріту олію і смажимо їх до золотавої скоринки з обох сторін. І з першої сторони смажимо на вище середньому вогні. Щоб котлети добре просмажилися, то олії наливаємо достатньо. Перевертаємо котлети на другу сторону і перемикаємо вогонь на нижче середній. А далі до готовності котлети доводимо під кришкою, хоч можна їх і довести до готовності у духовці. Духовку розігріваємо на 170 градусів і за хвилин 15-20 котлети теж будуть готові. Приготували вже котлети, а так апетитно пахнуть, аж слинка тече. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. До столу котлети подаємо ще гарячі, хоч смачні вони і охолоджені.
А із чим подати котлети до столу? Із будь-яким гарніром, із картоплею, із будь-якою кашею. Смачні вони із будь-яким салатом, а ще їх можна полити й кетчупом. Котлети з апетитною скоринкою. А які ж вони всередині? А усередині котлетки соковиті, ніжні. Це не котлети, а просто космос. Такі м'ясні котлети просто в роті тануть. Неймовірна смакота. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, написати коментарі, прохання, поширте наше відео друзям, щоб у вас та у нас все було гаразд. Такі котлети зі столу зникають миттєво. Ах же й смачні котлетки!